Як я зекономила купу коштів при подорожі Ісландією. Перше, це квитки, які вийшли всього п'ятсот євро туди-назад на три людини з одним додатковим багажем та купленими місцями поруч. Як ми це зробили?
Ми передивилися на таких платформах, як Booking, Kiwi тощо, і знайшли круті рейси, які підходять нам по ціні і які підходять нам по датам. Після цього ми перейшли на безпосередньо цю авіакомпанію, яка пропонувалася на платформах, і вже там купували.
Другий пункт, який постійно мене дратує в подорожах, це зв'язок та роумінг. Український роумінг доволі дорогий, а купувати весь час сім-карту України ну невигідно. Тому ми користуємося eSIM, купували через ось цей додаток і доволі вигідні тарифи. Наступні лайфхаки – це ми купили завчасно основну їжу в Ісландію із України. Цей бренд виготовляє саме для таких подорожей, тому це не тільки економічно вигідно, але смачно та швидко. Додаткову їжу ми брали вже в Ісландії, і ціни подивитися можна в попередньому відео.
Готелі, які ми знімали, ми не прив'язувалися до певного міста, тобто ми не планували так маршрут, що ось сьогодні ми їдемо саме в це місто, і тому нам треба тут житло. І робили ми це день в день. І саме завдяки цьому ми орендували будинок, який коштував зазвичай двісті п'ятдесят євро, ми змогли в день-день орендувати за сто євро.
Машину ми орендуємо зазвичай на двох сайтах – Rent-A-Car або Booking. І кожного разу була додаткова комісія та купу проблем, бо ми використовували кеш чи українську карту, яка не підходить, тому на цей раз ми замовили нідерландську карту формату кредит, і оренда авто була менше ніж за десять хвилин.
Інші поради я пропишу в описі під цим відео, а ти поки поділись з друзями, які люблять подорожувати або планують зараз подорож.